Храм – це місце постійної присутності Бога на землі. Саме всередині храму ми розкриваємо те, що називаємо церквою, Домом Божим. Найголовніша частина в храмі – це алтар, Церква Небесна. Найголовніше місце в алтарі – Святий Престол, на якому знаходиться антимінс з зашитими частками святих мощей. Святі мощі та антимінс встановлюють прямий зв'язок Церкви земної з Церквою Небесною, Царством Божим.
Чотири сторони престолу відповідають чотирьом сторонам світу, чотирьом періодам доби, чотирьом ступеням земного буття. Нежива природа, рослинний світ, тваринний світ, людський світ. Престол знаменує собою також Христа Вседержителя. Чотирикутна форма престолу означає четвероєвангеліє, яке містить всю повноту вчення Спасителя, і те, що всі люди закликаються до спілкування з Богом у святих таїнствах.
Найчастіше престол виготовляють з дерева без єдиного металевого цвяху. Всі деталі та частини, з яких складається престол, освячуються молитвами та святою водою. Кути верхньої дошки називаються трапезою. Місця їхнього з'єднання зі столом заливаються воскомастикою, розтопленою сумішшю воску, мастики, смирни, порошку мармуру та алоє. Всі ці речовини символізують міцність з'єднання нас зі Спасителем.
Потім престол скріплюється чотирма дерев'яними цвяхами, що символізують ті цвяхи, якими був Господь Ісус Христос розп'ятий на хресті. Після скріплення престол омивається теплою освяченою водою, червоним вином з рожевою водою, а потім помазується святим миром, що знаменує воз'єднання світу з Христом Спасителем перед його стражданнями, а також ті аромати, якими було омито його тіло під час поховання. Далі престол зодягається у особливий білий нижній одяг катасаркінон, що в перекладі з грецької означає і знаменує плащаницю, в яку було огорнуто тіло Спасителя. Потім престол обв'язується вервієм, мотузкою, довжиною близько сорока метрів, утворюючи собою хрести з усіх чотирьох сторін, що символізує шлях Ісуса. Одразу після цього престол зодягається у верхній вишуканий одяг індетію, яка символізує собою одяг слави Христа Спасителя як Сина Божого.
Святий престол православного храму знаменує собою престол Святої Трійці. Престол, як знамення єдиного Бога Вседержителя, повинен розташовуватися тільки у центрі алтаря, окремо від усього. Він одночасно і гроб Господа Ісуса Христа, в якому покоїлося Його тіло до Воскресіння, і сам Господь, який лежить у гробі. Саме ці уявлення покладені в основу великого і незбагненного таїнства освячення Святого Престолу, на згадку Мойсеєвої скинії та Соломонового храму, а також боговстановленість священних предметів у храмі.
Святий Престол – це найсвятіше місце в храмі, без якого здійснення усіх таїнств Святої Православної канонічної церкви неможливо. Це доказ постійної присутності Бога в храмі. Тому, дорогі браття і сестри, будемо прагнути до чистого духовного життя, будемо приходити в храм та жити, як заповідав нам сам Бог. Мир вам!